Друзі, вітаю! З'явилася інформація про те, що Сполучені Штати з Україною зустрічалися та деякими представниками глобального півдня зустрічалися в Саудівській Аравії, щоб проговорити власне питання миру з Україною. Чому зустріч була таємною, хто літав від України, загалом чи домовились про щось? Давайте проговоримо. Ну і плюс є заяви німецької преси. І загалом, чому цю новину злили в інтернет? Давайте все по порядку проговоримо. Спершу з вас підписка на канал. І дуже дякую кожному із вас. Ми з вами зібрали 1 мільйон гривень для наших хлопців на Херсонщину, які зможуть вже дуже швидко отримати ударний дрон, дрон Мінер, який, власне, буде допомагати деокуповувати наші південні землі. Минулого місяця відбулася секретна зустріч між Україною, її союзниками по G7 і невеликою групою країн глобального півдня, щоб спробувати заручитися підтримкою українських умов для проведення мирних переговорів з Росією. Про це повідомляє Bloomberg. Сьогодні інформація свіжа, буквально кілька годин. Секретна зустріч радників з національної безпеки відбулася 16 грудня в Саудівській Аравії і послідувала за більшими публічними зустрічами, спрямований на протидію спробам Москви розділити та представити Україну та її союзників як таких, що не бажають вести перемовини про припинення війни. Журналісти заявили, що таємність була частково спрямована на те, щоб країни-учасниці почувалися комфортніше, тобто, щоб вони не боялися приїжджати, їм сказали, що ніхто про це говорити не буде. Це серія тих зустрічей, які були в Джидді, в Саудівській Аравії, ну і зрозуміло, які були перед цим в Данії. За словами співрозмовників, менший формат дозволив провести більш вільне та відверте обговорення формули миру України та планів щодо просунення цього процесу, а також принципів потенційної взаємодії в майбутньому з Росією. Bloomberg пише, що останні місяці зусилля союзників ослабли. У США та ЄС понад 100 мільярдів доларів життєво важливої допомоги зупинилися у процесі затвердження у Вашингтоні та Брюсселі, а контрнаступ України минулого року не приніс серйозного перелому на полі бою, пише Bloomberg. За словами людей, знайомих з перебігом засідань, які просили зберегти їхню анонімність, і, власне, дані не підлягають розголосу. На останній зустрічі, що відбулася в Ер-Ріяді, суттєвого прогресу досягнути не вдалося. За їх словами, Україна та її союзники по G7 продовжують чинити опір закликами країн Півдня безпосередньо взаємодіяти з Росією, передає НВ. Москва засудила зусилля союзників, куди країна-агресор не була запрошена. В той же час, як високопосадовці з Індії, Саудовської Аравії та Туреччини взяли участь у грудневій зустрічі в Ер-Ріяді, і інші країни глобального півдня, які приїжджали на деякі з попередніх великих сесій, зокрема Китай, Бразилія та Емірати, не надіслали своїх представників. Джерела додали, що багато країн-учасниць вважають Пекін ключовим чинником впливу на Москву з огляду на тісні зв'язки між країнами. Власне, союзники дали зрозуміти, що продовжують підтримувати країну, а ЄС та США висловили впевненість у тому, що пакети заходів підтримки будуть узгоджені. Блумберг додає на фінал, що Україна та її союзники запланували ще одну зустріч, ширшу групу у Швейцарії наступного тижня на Всесвітньому форумі в Давосі. На неї запросили понад 100 країн. Більше того, зустрічі були на Мальті, в Джидді і в Копенгагені. Ну, зрозуміло, що туди їздив Єрмак, він веде ці планові зустрічі. Не зрозуміло, чому таємна історія, ну, теж така, типу, ну, щоб більше приїхало, чи щоб менше приїхало, щоб вільніше почувало. Слухайте, якщо ми говоримо про те, щоб нав'язувати Росії наші перемовини, чому робити таємно? Раз. Друге, більш за все, що в інформацію це Блумбергу потрапило не від демократів, а від республіканців, які змогли просочити інформацію, щоб перед голосуванням в Конгресі показати, що плану немає. Да? Друга річ, яка теж дуже важлива по даній інформації, що яка ця формула і що вона має і яку суть несе, щоб не було знову-таки це таємно до народу України. Тому що таємно-таємно це добре, але потім, щоб не вийшло так, що це невигідно для України і це умови не потрібні для України. Тому що все ж таки ми повинні розуміти, що будь-які перемовини, які ведуться, народ повинен знати, що відбувається і хто це веде. Ми знаємо ще додаткова інформація, що Путін теж літав в Ер-Ріяд. Ви пам'ятаєте ось ці зустрічі, коли він спочатку був в Еміратах, а потім полетів в Саудовську Аравію. Ну, це якраз таки дуже схоже, що це була зустріч уже після того, як була ось ця секретна зустріч, по її результатах, більш за все, власне, Путін і поїхав туди. Дивіться, ще одна важлива річ через те, що ось такі зустрічі, які відбуваються, насправді вони повинні мати іншу ціль. Вони повинні об'єднувати, щоб отримувати зброю. Тому що формула миру повинна починатися з формули перемоги. От, і якраз треба більше говорити про отримання зброї, тиску на Росію, грошей. Ну, от, тому що як ви нав'яжете Росії свою формулу миру чи формулу перемоги, якщо ви не будете тиснути і погрожувати зброєю? Росія – це тупа тварина, яка розуміє тільки мову сили. От, і от якраз ми бачимо, що ця зустріч відбулася. Результатів, каже Блумберг, немає, але Результати можуть бути на користь України. І тут два моменти. Тут написано в статті Блумберга, що гроші підвісли, але ми знаємо інформацію, що по кордону вже доходять спільного знаменника і на цьому тижні можуть дати уже спільну заяву. Ми знаємо, що трійка сенаторів, переговірників анонсували оприлюднення угоди на цьому тижні про кордон з Мексикою. А це одна з умов, щоб проголосували республіканці. Друге, вони дійшли згоди щодо уникнення шатдауну, так званого банкрутства штатів. Це теж важлива історія. Там, правда, різниця в 70 мільярдів, бо Шумер говорить, що 770 на необоронні розходи, а якраз таки представник республіканців говорить, що 702. Ну і 800 з хвостом на оборону, з яких 60 для України. Ну, це менше 6%, і тут всі говорять, що ж для штатів це не є супервелика сума. Оці політичні проблеми більше впливають. І це якраз найбільша проблема, але начебто напрямок непоганий, зводять пазли кінці з кінцями, ну і будемо надіятися, що на цьому тижні вийдуть з гарними новинами. От, хоча голосувати більш за все будуть десь в середині місяця, і ми теж це повинні розуміти. Ну і, власне, газета «Більд» вийшла з прекрасними новинами, каже, що російський контрнаступ чи зимовий наступ, вони там по-різному її в статті називають, він провалився, що Україна зможе тримати оборону, що то, що Росія планувала і згрібала всі ресурси, ми бачимо два великих обстріли, ми бачимо спробу атакувати Харківщину, вони кажуть, що Україна зможе тримати лінію оборони, ну от і Росія не візьме не Авдіївку, пише Більд, ну от так само вони не зможуть взяти Куп'янськ, і якраз говорить про те, що Росія втратила тисячі людей, своїх солдатів, ну і Росія втратила 400 одиниць своєї техніки, яку Україна дуже легко і красиво знищила. І, власне, Більд, нагадаю, це таблоїд, це не така серйозна преса типу Блумберга. Ну от, це більше така жовта, але тим не менше вони підводять свій підсумок, тому що ми знаємо, що в них є дуже багато джерел, в тому числі в німецьких спецслужбах. І от, власне, вони підводять підсумок, що зараз тільки там середина зими, але Росія точно вже своїх зимових цілей не досягне. Ось така гарна новина від Більд, але напишіть свою думку, власне, щодо цих таємних переговорів. І яке ваше ставлення до такого формату, і, власне, чому нам про це не повідомили раніше. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І надзвичайно важливо витискати російські наративи і російських агентів з українського YouTube, тому підпишіться на канал прямісінько зараз і друзям своїм порекомендуйте. Ще раз дякую за гроші, зібрані на дрон. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.